Ми розуміємо позицію України, тому що ми також постраждали від дій Росії, російської агресії у минулому. Ми розуміємо вас ніхто, як ніхто. Зараз ми розуміємо позицію України, і це наш пріоритет. Ми повернемося додому. Ми будемо говорити у Брюсселі, піднімати це питання. Ми будемо обговорювати, що ми маємо ще зробити для того, щоб досягти миру. Ми розуміємо важливість експорту українського зерна і також намагаємося підтримати цей сектор. Нам треба посилити режим санкцій і треба впевнитися, що ці санкції будуть діяти та що ми зможемо побороти тіньовий флот Росії. І, звісно, в рамках міжнародного гуманітарного права та міжнародного законодавства Росія має бути притягнена до відповідальності за злочини, які вона скоїла.